Шалом, це Славко. Я бачу, наскільки ви знервовані, стурбовані і в очікуванні. Розумію це, тому не буду вимахувати в кадрі навіть ножами. Це сьогодні не допоможе привернути вашу увагу. Я скажу, що от коли ви були в очікуванні на Алмаза 100, я був в очікуванні на Артеріана нашого Тайлера. Виявилося, людина повернулася, і я казав, що не дождетесь. Тепер треба вас розважити в цьому. Я не можу пришвидшити ваше очікування майбутнього України. Я можу тільки вас розважити. А розважають мене завжди наші споживачі. Я помітив, коли більше 10 тисяч, то відразу валом валять боти. У них, мабуть, алгоритм такий: на 10 тисяч треба бросатися. Коли менше, цілком розумні люди. От пан Бавовнятко, віримо, що це людина, каже, що такий посил від Славка: займайтеся своїм життям, бо глобально Україні кінець. І зараз я вам розповім, чому в позитивному тоні. І на що інша добра людина каже, що Україні буде кінець, коли ми перестанемо займатися своїм життям. Власне, так, такий був посил. Насправді це так. Тепер, що треба говорити? Значить, за наші бастоні стане ясно, за наші всі три наші бастоні тримаються, як ви помітили. На Улакли, на Покровську і на Курщині. Якою ціною, ще не знаємо, тому не будемо. Да, я скажу, що Зеленського, якщо його зжеруть тут патріоти і свідоміти, то, на жаль, чи вистачить у російського народу розуму забрати його собі. Я скажу, що після Путіна тільки Зеленський зможе, як це, не поставити Росію з колін в колено локтєвой, а надати Росії людську подобизну.
Рятувати.
Людьми він їх, звісно, не зробить, а людську подобизну їй надасть. А тепер ми будемо говорити за головне, за мовну реформу. Я уникав, ну, дні були, ще не було настільки тяжко, щоб не говорити за мовну реформу. Тепер я б думаю, що прийшов день. Може, прийдуть іще важчі, будемо говорити за перегортання прапору, але поки що не настільки тяжко, але вже треба говорити за мовну реформу. Каже, повинно розбудувати нове українське без бази московицької. Московицьку мають знати виключно ті, хто обрав шлях військового чи шпигуна, бо в іншому випадку ми будемо розбудовувати московське, адже цьому даємо життя та аудиторію, типу носіїв московської не могло бути, якби всі укри дотрималися власної культури. Бачите, можна дубляжі літератури, фільмів юзати. Я скажу, що юзай не юзай американські фільми, людиною все одно вже не станеш. Минув час. Єдине, що зараз є корисне, сказала мені сьогодні вранці Ася, ну десь перед другим сніданком, що єдине, що є корисного в сучасному В Голлівуді це те, що він протистоїть Трампу. На прикладі Роберта Де Ніро вона мене просвіщала. Виявляється, вони там протистоять Трампа. По Милочка говорит, совсем нет времени. По средам и пятницам, це вони домовлялися, значить, за исцеление, каже, я борюсь з Трампом. Що геть нет, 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 говорит, места ущемить в расписание. Так ось, тепер ми говоримо за то, я хотів за це вчора, повірити, ви не повірите, я гуляв в очікуванні на останній сніг дивився, сьогодні ще будемо. І хотів національну реформу запропонувати Україні, але не прийшло до того, Боже, не дай Боже, стане гірше, тоді запропоную. Зараз за мови говоримо. Українську мають знати також історики, російську мають знати також історики і зброєзнавці, тому що ну ви нічого не напишете за козацьку зброю без російської. Решта народу має обходитися. Так, польською мовою мають знати холопи. Німецьку мову мають знати холопи в Німеччині. Англійську мають знати холопи. Так, еспанську, ні, теж треба мають знати трударі, це я не так написав. Італійську мають знати баданте. Іспанською трударі. Трударі, італійською баданте, арабською трударі у Франції, португальську мають знати трударі, китайську мають навчати дрібний бізнес, значить китайською та англійською технічні кадри. Десь так. А я скажу, отут ми з Асею розминулись, вона каже, що китайську, англійську та хінді мають знати ті, хто вище рівнем, але я думаю, що всі порядні люди в Індії говорять англійською, і вирішив би додати китайську, англійську та арабську панівна еліта. Як ви думаєте, зараз влаштуємо дискусію невелику і допишемо. Не сумуйте, насправді все буде значно краще, вони там бояться значно більше за нас, тому що, правильно каже Ася, увага світу прикована до України. Україна є краєугольним каменем їхнього спокою. І здати Україну вони не можуть. Знаєте чому? Не тому, що досі не здали. Кажуть, Європа здасть, розплатиться Україною. Якби могли, давно б уже розплатилися.
Конечно.
Вони ще війни не було, пробували нами розплатитися, не вийшло. І зараз нами не позбудуться, як говорить Ася. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Ну, еще по поводу мовы, да я хочу сказать. Если вы хотите, чтобы ваши дети разговаривали на вашей рідной мове, разговаривайте на этом языке дома.
На корейском, в смысле.
Вот мы вот, нет, почему? Вот я приведу пример. Вот мы корейцы.
У нас, например, в семье разговаривали на корейском, и поэтому я знаю корейский язык, читаю, пишу, считаю.
Фільми смотрить, серіали.
Поэтому фильмы смотрю.
Не приречена на американське лайно, може дивитися корейські фільми.
Поэтому вы тоже хотите, чтобы ваши дети разговаривали на украинской мове, разговаривайте дома, потому что это самое основное, потому что общество состоит, ячейка общества является семья. Как бы там ни хотели семью разрушить на Западе, без семьи ничего нет.
Да. Но даже тогда вы не сможете разучиться русскому языку, к сожалению, он слишком похож. Поэтому вам надо отделить язык от культуры. Это элементарно сделать на самом деле.
Конечно.
Існують же ж, скільки існує англійських, скільки існує німецьких, скільки арабських щиро ненавидять один одного. Бай.